Здрастуйте усім, хто заглянув на мій каналчик. Сьогодні хочу зняти ще одне відео перед завершальним вишиванка для сина. Ось я вже приступила до горловинки, і ось так от горловинка в вишиванці виглядає зараз. Половинка вже відшита повністю, вишита. Ось, і ще лишилося от з цієї сторони зашити ці квадратики темненькою ниточкою і обшити екрю, і е, комірець. Я вже, в принципі, могла б її вишити, ту вишиваночку, але а, то хаєдом щось займалася, вже, знаєте, як сядеш за той хаєд, така глобальна робота, то вже тих дві-три годинки ввечері не хочеться і вставати. Вишиваночка легенько вишивається от по схемці. Схемку, до схемки практично там і не треба повертатись, тому що а, ось всі ж одинакові ті квадратики йдуть. Трошки намучилася з тою горловинкою, бо по схемі ніяк не получалося по схемі а, відрахувати, щоб симетрично от з центра по ліву і по праву сторону була неоднакова кількість клітинок по схемі. Тому прийшлось мені ось цей, зараз візьму, може, голочку, щоб вам показати. Коротше, центральний рядочок, оцей от центральний рядочок прийшлось викинути мені, тому що дев'яносто клітинок е, ширина, от ось тут, на цій сорочці. Ну і як я не намагалась відрахувати, ну ніяк не получалось, і прийшлось от викинути центральний той рядочок. Ну, але я думаю, погодьтесь, що хто там не знає тої схеми, то і так воно нормально буде. От. На роботи небагато вже залишилось, отако на декілька, там, два-три вечора сісти, просто позашивати. Тут не треба, там, знаєте, звертатись там до схеми, щось там вираховувати, але все рівно якось не вистачає того часу. І ще, от бачите, буде комірець. Комірець, не знаю, він же ж з цієї сторони, бачите, отак от він підшитий. А треба вишивати тільки, ну не знаю, якось я так буду брати, так якось, щоб воно, щоб ниточка, ну от зразу можете бачити, оце от така от ізнаночка в мене. Я не скажу, що я там вмію гарно ту ізнаночку робити, як вмію, так вмію. Ну, якось ось так іде.
От рукавчики, бачите, вишиті. Ну, я думаю, нормально, в принципі, зашивочка така неповна, бачите, тут, тут пропуски такі пропущені. Я вже думала, може, якусь ниточкою там зашивати, взяти ще четверту ту нитку. Але я думаю, і так буде нормально. Хай вже буде так, як є, вже не буду нічого придумувати, просто вже закінчу ту сорочечку і вже в наступному відео попрошу сина <laughs> нап'ялити, хай, от, от, щоб ви побачили, як воно от на дитині. Ну, там я його не буду знімати, звичайно, але так як Маринка про тата знімала, отак і я, може, свого сина попрошу, щоб от, ну, вдягнув і так зняти, щоб ви от побачили, як на людині та вишиваночка. Три ниточки от використовую я так, як завжди, бачите. І що я можу сказати? От на цьому етапі от вісімсот чотирнадцята ниточка – це вже третій моточок. От її, може, і вистачить зашити ті квадратики, а може і ні, в мене є запасна така ниточка. Це третій моточок, от зараз в роботу використовується. Екрю ниточка, ось це другий моточок. Другий. Ну, обшити ті квадратики вистачить, на горловинку не знаю, чи вистачить. Ну, може, вистачить. У мене є ще один моточок, а от триста четверта ниточка – це теж другий моточок. І от ще скільки її є. Тут вже на грудях вона не буде використовуватись, вже тільки на комірцю, я думаю, вистачить. І от можете собі а, прикинути, що два моточка триста четвертої ниточки, от кому буде там цікаво порахувати, два моточка поки що екрю, ну, можливо, третій буде, можливо, і ні. Ну і вісімсот чотирнадцятої ниточки теж це третій моточок. От. Ножнички, нитковдягач, як звичайно, та й всі от три голочки, та й всі помічники, більш нічого не треба. Ось так, що от діло йде, не стоїть на місці. От в такому вигляді та сорочечка, ну, в принципі, непогано, от такі от хрестики. От, от так от воно помаленьку, потихеньку буде рухатися та й рухатись. Отакий ще невеличкий звіт, щоб ви собі бачили, варто чи не варто, от вам, можливо, комусь буде цікаво таку сорочечку сину чи, чи комусь відшити, вишити.
От. Ось так от виглядає. Так що дороблю, довишиваю і покажу вам вже готовий результат, готову роботу. А зараз всім вам удачі, успіху, натхнення у ваших вишивочках. Я дивлюся, так отримую задоволення дуже велике з ваших відео, процесів. Кому цікаво, лишайтеся. Скоро я так, ну, ще за тиждень, думаю, по хаєду викладу ще одне відео, свої досягнення. <laughs> Подивитись, як іде діло у мене. Ось таке невеличке відео. Дякую вам, що ви зі мною, що дивитеся. Усім па-па!